Друзі, вітаю вас! І я теж рада зустрічі з вами. Дано, а чого це ти перед дзеркалом крутишся, наче тут салон краси?
Згідно, тут не салон краси, але місця та світла багато, тому видно, що пасує, а що ні.
Я все зрозуміла. Нас же скоро хлопці будуть вітати. І дійсно, треба буде гарно виглядати. Тож треба і про зачіску подбати, і про одяг,
і про прикраси.
А оскільки буси та брошки полюбляють не тільки дівчатка, а й їхні мами, кращого подарунку на 8 березня і не придумати. Тому сьогодні ми покажемо, як можна виготовити ці оригінальні прикраси з шерсті. Отож, обираємо колір та декоративні елементи, готуємо атласну стрічку чи лляну нитку, робимо мильний розчин, кладемо поруч рушничок і майструємо.
Ну, для того, чтобы у нас получились бусы, нам нужно свалять несколько шариков. Для бус достаточно 35, 35-36 где-то шариков в среднем уходит на бусы. Для того, чтобы свалять шарик, нужно его очень аккуратно сложить. От этого зависит, будет ровный он у вас или такой получится с заломами. Это очень важно. Отщипывает, ну, на глаз, <laughs> ну, отщипывается и закручивается плотно довольно-таки плотно закручивается. Закручивается. Вот это маленький шарик. Примерно по размеру он должен где-то в 1,5 раза больше той величины, какая у вас должна получиться. Очень важно брать одинаковое количество шерсти. Вы должны уже чувствовать руками. Вот. И когда уже набрали такую величину, такой шарик, вот такой величины где-то, уже опускаете ее в мыльный раствор, не опуская, не выпуская из пальцев, опускаете, чтобы он немножко пропитался.
И легкими движениями начинать крутить. Крутим сначала очень-очень легкими движениями, легко. Пока вы не почувствуете, что такая легенькая пленочка как бы такая сверху образовалась от шерсти. Вот. Потому что если начинать сразу крутить, прилагая усилия, то на шариках образуются заломы некрасивые. Вот я сейчас чувствую, что уже можно немножко его отжать, мыльный раствор, и уже немножко прилагать более такие усилия. И он уже становится тверже, вы уже почувствуете между рук, вот так вот, он уже становится тверденький такой шарик.
Звісно, виготовлення таких бус потребує і часу, і терпіння, але погодьтесь, мамина вдячна посмішка та неповторність вашого виробу того варті.
Теперь для бус нам нужно взять льняную нить. Ее отмеряем по длине бус, какие вам, допустим, нужны. Я обычно смотрю вот по себе так примерно. Потребуется большая игла. Такая вот большая, с большим отверстием. Такой очень удобно работать. И шарики, вот они у меня здесь трехцветные, я взяла шерсть трех цветов. Голубая, сиреневая и розовая. И нанизываю на ниточку по очереди разные по цвету шарики. Теперь беру деревянные такие шарики, бусинки, и между шерстяными я нанизываю такие деревянные еще шарики. Вот. Бусинки уже одеты на нитку. Вот, видите, все 35. Я одеваю последнюю деревянную бусинку на нитку. Так, всё, одела. Снимаю иголку. И можно уже концы теперь завязать. Пожалуйста, уже готовы бусы.
Дивлюся на тебе й думаю, може, це й мені волосся підрізати, а то з ним стільки мороки, особливо вранці перед школою.
Навіть не знаю, що тобі сказати. Коли в мене було довге волосся, мені хотілося коротшого, а тепер я знову їх відрощу, бо з ними ж такі зачіски можна робити.
Це точно, мама мені іноді таке виплітає, і як у неї часу на все вистачає.
Це ж мами, і цим все сказано. Навіть не віриться, що вони колись були дівчатками, яких заплітають наші бабусі.
Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла.
А яка ж україночка без заплетеної коси? Звичай носити таку зачіску дуже давній. Так само багато століть нараховує і обряд закосичення, тобто першого заплітання семирічних дівчаток. До цього віку вони носили розпущене волосся, яке не підстригали від самого народження.
Коса – це дівоча краса. Це не тільки та зачіска, яку просто заплела і пішла. З давніх давен вважалося, що волосся воно несе енергетичну силу. І все це пов'язано якби з космосом. Уважне ставлення до свого волосся означає турботу про себе, про свою силу. З самого народження дівчаткам не бажано було підстригати волосся.
Традиційно перше закосичення відбувалось влітку або восени. Обряд проводили матері під наглядом старших жінок. Чоловіків та хлопців у хату не пускали.
Благословіть, мати, косу заплітати, косу заплітати, у стрічку вбирати, щоб виросла до сива і ула
Своїх
годочків, щоб не була сива.
Після благословення жінки заплітали донькам косу на знак того, що вона переходить у старший вік і стає маминою помічницею. Самі ж три частини коси означали єднання сонця, урожайності та шлюбу. При цьому українки вірили й у силу стрічок, різний колір яких символізував любов, ніжність, доброту.
Вплітаю у коси жовту стрічку, бо вона символізує сонце.
Прикрашаю стрічку червоною, символ кохання.
Ти ще маленька, я молюсь за тебе, як і кожна ненька. Я прошу у Бога здоров'я міцного, щоб тобі послав він щасливу дорогу.
Ось така історія нашої національної зачіски. І як добре, що й нині дівчатка із задоволенням прикрашають свої голівки косами, якими в сиву давнину так пишались юні українки.
Для дівчинки дуже важлива коса тим, Що вона несе дуже велику в собі енергетику. І з давніх давен дбали дуже про волосся, розчісували його тільки дерев'яним гребінцем із дівочих порід дерев, це з яблуні, з вишні, з берези, з черешні. Дівчатка, дбайте за волосся, доглядайте за ним і давайте будемо дотримуватися наших гарних звичаїв. Бо, як казав Тарас Григорович Шевченко, звертаючись до України як до матері, чи ж ти рано на світанку Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв навчила. Тому нам треба звичаї наші шанувати і оберігати.
Гарно виглядати на свято – це одне. Ще б хотіли, щоб і була погода такою ж.
І не кажи, вже так хочеться весни. Хоча синоптики по радіо говорили, що зимова погода затримається чи не на цілий березень.
Синоптики можуть і помилятися. А от хто з точністю і не один рік прогнозує весняну погоду, це бабаки.
І цього року зібралось немало охочих у Рівненському зоопарку подивитись на реакцію цих рудуватих товстунчиків після тривалої зимової сплячки.
Якщо впаде тінь на бабака і він її побачить, значить буде рання весна. Якщо він її не побачить, то значить буде пізня весна.
І що ви побачили?
Ми побачили тінь від бабака. Значить, буде рання весна.
Втім, бабаки цікаві не лише своїми здібностями прогнозувати весняну погоду. Чи знаєте ви, що ці найбільші представники родини білячих живуть цілими колоніями, спілкуються між собою свистом та попискуванням, а в мистецтві рити нори їм немає рівних?
9/10 свого життя бабаки проводять у норах. Вони риють дуже величезну систему нір. Одна нора може бути спальня, одна, друга, інша нора, можна сказати, там їдальня, інша сховок, де комора, де вони ховають свою їжу. Бабаки дуже рано лягають в сплячку. Фактично з вересня місяця їх вже можна не побачити. Вони ховаються в норах, але дуже рано прокидаються. Ось тому саме в цей період, в лютому місяці, вони ніби перевіряють, вони виходять з своєї нори, перевіряють, коли ж їм уже готуватися, виходити з сплячки.
У період, коли вони не сплять, а це весняно-літні місяці, бабаки ведуть денний спосіб життя. Перед виходом з нори цей гризун спочатку висовує голову, послухає, подивиться, а вже потім вилізе, стане стовпчиком, огляне все навкруги. Так вони поводяться і при небезпеці.
А там, де їх не турбують, бабаки поводяться спокійно. Вони безпечно гріються на сонці, вовтузяться біля нір, живляться рослинами, насінням, зерном, запасаючись жиром до наступної сплячки.
Свято бабака ми проводимо для того, щоб привернути увагу громадськості саме до цих тварин, тому що з обмеженням просторів їхніх життя, скорочення їхнього ареалу, вони фактично були винищені в визначений період. Степи розорювались і їхні місця мешкання просто зникали. Їм не було де жити, де робити нори, і таки чисельність популяції скорочувалася. Але можна сказати, що люди схаменулися. Були організовані різні заповідники, де охоронялися ділянки степу, і бабаки там гарненько зараз живуть.
До речі, про змінну погоду гарно розповідають акваріумні рибки. Якщо вони нерухомо занурились на дно або навпаки, вистрибуючи з води, чекати непогоди. В Японії рибки-метеорологи стоять майже в кожному офісі.
Ой, у мене вдома теж є рибка. Ми із сестричкою поспостерігаємо за нею. І на наступний раз програми я розкажу, який з неї синоптик.
Чудово! І ви, друзі, теж спостерігайте за своїми домашніми улюбленцями, адже їхня поведінка може бути кращою за термометра, може розповісти про будь-які зміни у погоді. До наступної зустрічі на телеканалі РТБ!
До наступної зустрічі на телеканалі РТБ!